Гідно шанувати кожного героя. Анотаційну дошку полеглому захисникові Олегу Самбурову відкрили на фасаді житлового будинку на вулиці Івасюка, 24. Саме тут він проживав із сім'єю до повномасштабного вторгнення. Вшанувати пам'ять героя прийшли рідні, друзі та сусіди. Дружина Олега Людмила вже понад рік без коханого, виховує двох синів і згадує життя, коли була щасливою. Найбільше у світі, каже, чоловік любив своїх синів і проводив з ними весь вільний час. А з перших днів повномасштабного вторгнення ворога став на захист батьківщини.
Він був дуже хороший, веселий, добрий, щирий. Познайомились ми, пройшло через півроку ми одружилися. Ну і через деякий час у нас народились два сина, один, потім другий. Проживали разом в цьому будинку 17 років. Він пішов з березня, самого початку 22-го року, 10 березня. Загинув 30 квітня 2023 року.
Солдат-інструктор навчального самохідно-артилерійського дивізіону Олег Самбуров ніс службу на Донецькому напрямку. Загинув захисник під час утримання вогневих рубежів у місті Бахмут. Вшанувати героя встановленням анотаційної дошки саме тут вирішила родина, щоби щодня, проходячи повз його портрет, сусіди пам'ятали, якою ціною дається нам незалежність.
Ми в першу чергу рахуємося з думкою батьків, мами, рахуємося з думкою дружини, дітей. Родичі захотіли саме дошку тут, в тому будинку, де і мешкав. Сьогодні всі герої будуть гідно пошановані і анотаційними дошками, і алеями слави, і книжками, і фільмами, і турнірами пам'яті. Тому ми докладаємо максимум зусиль, щоб ця пам'ять була збережена.
Нагадаємо, у Франківську продовжують програму вшанування полеглих на війні захисників та захисниць нашої громади «IvanoFrankivsk – місто героїв». У її межах проводять різноманітні спортивні, культурні та інші заходи у пам'ять про тих, хто поклав своє життя за Україну. Наталія Лосовик, Ігор Попик, телеканал 402.